Всім привіт! І знову палає російська залізнична логістика, НПЗ та військова частина. Все яскраво і відчутно для ворога. Розконсервовують все, старі російські танки вже незабаром на фронті. Скільки і які, дізнайтеся. І що спільного у Антона Чехова та Джона Кеннеді на думку російських пропагандистів? Дочекайтеся, про все це не тільки розповім найближчі 10 хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Отже, цієї ночі невідомі безпілотники знову вдарили по російській залізничній логістиці. Кілька днів до цього били по Ростовській області, цього разу дісталося вже східніше, Волгоградській області. Тамтешній губернатор підтвердив атаку на дві залізничні станції Суровікіно та Максима Горького. Там пожежі. Влада повідомляє, що все було збито, а там, де, власне, сталася пожежа, це уламки. Ну, ви знаєте, ці смертоносні уламки, які завжди чомусь вражають саме потрібну ціль, а не падають деінде. Крім того, вже в Краснодарському краї масштабна пожежа на Афіпському НПЗ. Туди прилітало вже неодноразово. Цього разу місцеві жителі повідомляють про вибухи та виклали відео пожеж на нафтопереробному заводі, от які ви зараз і бачите. На додачу пожежа сталася у військовій частині 61661. Ну, військова частина з таким номером, як на мене, просто зобов'язана стати філіалом пекла. От вона знаходиться у Слов'янську на Кубані. Ну і зрештою вибухи чули в Новоросійську, де, нагадую, базується тепер Чорноморський флот РФ після того, як його вигнали із Севастополя. Вочевидь, туди завітали старі знайомі вже надводні дрони. Ну і буквально вранці була загроза балістики в тимчасово окупованому Криму, як повідомляють місцеві пабліки. І після цього було помічено суттєве задимлення. Де саме, куди було влучено, дізнаємося трошки згодом. Це буквально сталося от не так давно. Ну і щоб зрозуміти, що удари по російській залізничній логістиці у Ростовській, а тепер і Волгоградській області, от погляньте на таку карту від Осінтера під ніком Intel Schizo. Тут 12 ударів по російській залізничній системі за останні 15 днів, без урахування цих ударів цієї ночі. Добре видно, що основна мета – порушити логістику ворога від Волгограда до Ростова і окупованих територій Донбасу. Ну і ось яскравий доказ, що від цих ударів ворог не дораховується на фронті зброї, техніки, пального, провіанту та іншого забезпечення. Канал «Кримський вітер» показав фото, що через удари українських дронів в Ростовській області застряг цілий ешелон з танками та іншим військовим забезпеченням. Цікаво, що, до речі, тут зображені на фото застарілі Т-62. Ну, про відновлення старих танків ми ще поговоримо сьогодні. Ну, тим часом під'їхала ціла якісна підбірка відео від сил безпілотних систем із ударами, які сталися наприкінці минулого тижня по Адлеру в Краснодарському краї. Там, нагадаю, близько 20 вибухів чули. Це 14-й окремий полк БПАК сил безпілотних систем атакував нафтобазу «Роснефть Кубань Нефтепродукт» в Краснодарському краї. У командуванні сил безпілотних систем також додали, що внаслідок цього нальоту українських дронів було паралізовано роботу місцевого аеропорту Сочі. Ну, власне, ми якраз бачимо оце горіння на нафтозберігальній базі у Краснодарському краї. Вкрай важливо, що от історія з переговорами, як вчорашніми Віткофа і Путіна, так і можливих майбутніх Трампа і Путіна, якщо такі взагалі можливі в найближчій перспективі, вони всі не вплинули на нинішню стратегію українських оцих deep strike, ударів вглиб території РФ. Згадайте, як навесні Україна погодилася фактично в односторонньому порядку припинити удари по РФ в інтересах мирних перемовин, про які якраз тоді говорив Трамп. Ну і в підсумку це нічого Україні не принесло корисного, а ось Росія отримала паузу після чималої кількості українських ударів по НПЗ, якраз тоді це було. От і перед вчорашнім візитом Віткофа в Москву, до речі, теж ходили чутки про можливе повітряне перемир'я, але, судячи з заяв Трампа і Зеленського, вже після цієї зустрічі Росія не погодилася. Ну або це питання взагалі навіть не порушувалося. Тому можемо сміливо говорити, що бавовна на Росії буде тривати. Як будуть тривати і знищення ворога на фронті? Ось за минулу добу українські захисники задвохсотили і трьохсотили 1040 російських військових. Про це повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за час повномасштабної війни уже перевищила 1 мільйон 60 тисяч осіб. Також ЗСУ знищили 4 танки, стільки ж бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню і 130 одиниць автомобільної техніки окупантів. Гігантські втрати танків ворога, а нагадаю, за весь час повномасштабної війни Збройні сили України знищили або затрофеїли понад 11 тисяч російських танків. Так ось ці втрати призвели до надзвичайно скороченого їхнього використання зараз на фронті. І однак росіяни намагаються бодай якось поповнити ці втрати. От, як ви бачили раніше, досить старі Т-62 вже активно відновлюють і шлють на фронт. Крім того, осінтери виявили ознаки, що армія РФ взялася за зняття зі зберігання у значних кількостях танків Т-72А. Їхня проблема не лише у моральній застарілості техніки самої, а й у тому, що зберігалися вони під відкритим небом. Адже танки, які зберігали більш-менш дбайливо, вже давно на фронті. Тепер же дійшла черга і до тієї броні, яка перебуває у вкрай незадовільному стані. Не виключено, що з кількох танків в таких випадках будуть робити один, збирати. Ну і ті, що зберуть, вважають експерти, вони не будуть модернізовувати, а просто відправлятимуть виконувати роль ось таких замангалених бойових таксі, які ми вже бачили. Ну і яка доля чекає на такі таксі? В нашому традиційному візуалі знищення ворога і його техніки. Як завжди, буде багато вбитих росіян, знищення їхнього залізяча. Неодмінно напишіть в коментарях потім, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну, також підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Отже, відкриває нашу підбірку 5-та окрема штурмова київська бригада і їхня робота дронами на Краматорському напрямку. Відзначимо влучні удари по ворожому транспорту і укриттях ворога. Помітно, що безпечно сховатися у норах російським щурам не вдалося, тому що от до них постійно залітають українські FPV-дрони. Причому є видимість того, що ворог намагався задіяти реби, якось заважати нашим дронам наводитись на ціль, втім, це їм не допомогло. Ну і, власне, це були денні кадри цих влучень. А це вже нічна робота операторів сил безпілотних систем на одному з ключових напрямків фронту. Розрахунки ударних БПЛА 412-го окремого полку «Немезіс» вразили російський танк, причепну гаубицю та знищили вантажівку, що перевозила особовий склад противника, ну і цю гаубицю теж. Нащо їм вантажівка, якщо гаубиці вже немає? Також бійці полку виявили та знищили російський комплекс спостереження «Муром», який використовується якраз для розвідку і виявлення цілей на великих відстанях. Ну і одразу 11 ворожих цілей вразив у своїй зоні відповідальності на південно-слобожанському напрямку підрозділ «Стрікс» 4-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Тут теж було знищено один ворожий танк, 4 транспортні засоби, а також 6 бойових позицій російських окупантів. Так, серед цих транспортних засобів є присутня цілком цивільна «Лада», не встигли її показати. Ну, росіяни, власне, не встигли її закамуфлювати, вона там стоїть абсолютно в рідному кольорі, ну, вже і не треба. А чому цивільна? Можливо, там будуть якісь закиди, що, мовляв, українські дрони б'ють по цивільних автомобілях. Так, росіяни вже давно використовують на війні абсолютно цивільні автомобілі в абсолютно цивільному вигляді, підставляючи таким чином, до речі, і, власне, цивільних людей, які можуть перебувати і пересуватися такими автомобілями. Як бачимо, ситуація на фронті залишається складною. Ворог пре попри втрати в людях і техніці, і тримається фронт на ось таких українських воїнах-героях. Про найзапекліші ділянки розповім якраз далі. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 147 бойових зіткнень на фронті. На південно-слобожанському напрямку противник 16 разів штурмував позиції наших підрозділів. На Лиманському напрямку російські загарбники 21 раз атакували позиції Сил оборони. На Покровському від початку доби окупанти 38 разів намагалися просунутися на позиції українських підрозділів.
Ну і, власне, на Новопавлівському напрямку ворог 13 разів намагався прорвати оборону наших захисників. Ну, от ситуацію біля Покровська якраз у своєму телеграм-каналі та на сторінці у Фейсбук сьогодні якраз вранці прокоментував український воєнний експерт з групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Зокрема, він переконаний, що російське командування прагне за будь-яку ціну перерізати в районі Родинського дорогу Покровськ-Добропілля та отримати можливість щільного вогневого впливу на паралельну комунікацію, що веде туди через Гришине та Новоолександрівку. Тож фактично від результату боїв за Родинське зараз залежить подальша перспектива утримання Збройними силами України району оборони от у всій Покровсько-Мирноградській агломерації. Ну і наостанок черговий прояв небаченого неоцтва та нахабності російських патріотів, які ладні на будь-яку брехню, аби тільки продемонструвати свою унікальність. Ну і знаєте, в них виходить продемонструвати, тільки унікальна у них виходить тупість та злочини. Так ось, один з так званих зетвоєнкорів 13 виклав у себе таке фото. Банер біля московського політеху із цитатою, як написано, русского писателя Антона Чехова. Так ось цитата: «Не питай, що дала тобі батьківщина, скажи краще, що ти для неї зробив». Гарно ж, еге? Тільки от фраза ця належить Джону Кеннеді. Президент США сказав її під час інавгураційної промови 1961 року. І звучала вона так: «Не питай, що твоя країна може зробити для тебе, запитай, що ти можеш зробити для своєї країни». Ну, красти – це вже якась національна риса росіян, причому вона стосується і матеріального, і культурного. Ну, от і в Кеннеді вкрали. Ну, дарма, до речі, у Чехова є прекрасні вислови про Росію. Я от зібрав кілька, з вами поділюся. От перша з таких: бути негідником і в той же час не хотіти усвідомлювати цього – страшна особливість російського негідника. А як? Або ось іще теж Чехов. Дивна істота російська людина. Психологія у них собача. Б'ють їх, вони тихенько виють і ховаються по своїх будах. Кінець цитати. Може й тому досі, попри 3,5 роки відправляння населення на смерть, безгрошів'я та інші труднощі через розпочату Путіним війну проти України, ми не бачимо в Росії жодних протестів. Ось такі цитати Чехова треба демонструвати росіянам, а не красти пафосні вислови у Джона Кеннеді. На цій чехівській ноті без рушниці я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про нове відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.